Заміж я вийшла дуже молодою, одразу після школи. У мене вже була донечка, і мама моя була дуже мною незадоволена. Що ти в житті бачити будеш тепер? Ще чого доброго твоя донька така сама буде, і тільки й житимеш, що заради онуків. Ні освіти ніякої, ні роботи. Але мені було все одно, що вона каже, бо я любила Ігоря і не мислила свого життя без нього. Жити ми пішли до його батьків, і тут я зрозуміла, що таке жити не у матері. Свекруха те й робила, що слідкувала, що я не так зварила чи поставила, що я могла знати в 17 років, але та вела себе так, наче я вже мала ідеально готувати і прасувати, тримати хату в чистоті. Ігор став геть відлюдькуватий, бо при батьках мене навіть не обіймав, соромився чи що. Проте його батьки сказали, що таки вивчать свого єдиного сина, і він справді поступив в інше місто вчитися, а я залишилася в них. Нема чого до матері ходити, вже вийшла заміж, то живи, де тобі чоловік сказав. Але там було нестерпно, і я з дитиною пішла назад до батьків. Проте мама теж не відставала від свекрухи. От бачиш, як воно є, тобі світ з дитиною закритий, а він вчиться. У нього життя, а у тебе пеленки. Що мені з тобою робити? Виростила на свою голову. А далі мама сказала, що нема чого мені сидіти. Підеш поступати в те місто, де й Ігор. Мені байдуже на кого, але будете там разом, і, може, все у вас буде добре. Дитину я догляну. Мама не просто доглянула мою Марту. Вона до цього залучила і бабусю, і дідуся. Всі по черзі гляділи її, бо мама й тато теж працювали. Я таки вступила на педагогічний і їздила на навчання разом з Ігорем. І знаєте, це було зовсім інакше, ніж вдома під наглядом батьків. Ми гуляли і веселилися, як і слід студентам. Просто вдома нас чекала донечка, за якою я дуже сумувала. Проте я навідріз відмовилася й далі жити в свекрухи, тому ми приїжджали на вихідні до мене. Поки ми вчилися, донечка вже пішла в садочок, і ми отримали професію. Стало питання, де ж ми будемо жити, і батьки нас знову виручили, скинулися і купили нам квартиру. Наша донька вже випускниця, а ми ще зовсім молоді. Дехто з моїх подруг ще тільки думає про те, аби вийти заміж, а у мене донька на порі. І ось почали мені подруги говорити, що хоч я й молода мама, але виглядаю геть не дуже. Ти на себе подивися, яка ти немодна, кажуть вони. Ще вагу можна одягом прикрити, але ти на лице своє подивися, губи вузькі, брови тонкі. Тепер косметологія пішла вперед, то вже варто тим користуватися.
І напоумили вони мене зробити собі губи. Чоловік спочатку подумав, що я попеклася чимось, чи мене що вкусило, бо то було літо. А далі як придивився і давай. Ти що наробила? Та губи хотіла бути гарною, бо ти вже геть на мене уваги не звертаєш. В моїх подруг тільки медовий місяць починається, а у тебе таке враження, що піднімається тільки тиск. Скільки це коштує? Спитав чоловік і від моєї відповіді схопився за серце. Ти правду кажеш, що в мене вже тиск скочив? Та я думав, що ти у мене мудра жінка, а ти отаку дурницю зробила, ще й за шалені гроші. Я на тебе й дивитися не хочу, бо це не губи, а казна що. Коли воно спласне? Через 2 роки, кажу йому. Він аж за голову вхопився і тепер вже до мене не підходить, і коли я сідаю їсти з ним, то він забирає тарілку, бо не може бачити, як я їм. Ось так я хотіла відновити свій шлюб, а тільки наробила шкоди. Розповіла подругам, а вони радять такого чоловіка покинути, який не розуміє, як мені гарно, бо звик, що я виглядаю як сіра миша. А я вже не знаю, що й робити, бо мені й грошей шкода, чоловіка втрачати не хочу, і подруги теж праві. Щоб ви порадили. Підпишись, підтримай українськомовний контент.